З миром Божим, всім гарного вихідного дня, любі. Хочу поділитися, що я почула за откровенням для себе. Знаєте, Господь завжди посилає дітей своїх, апостолів, пророків, проповідуючи чисте неспотворене Євангеліє. І ми, в свою чергу, маємо каятись, визнавати гріхи, навертатись до Господа, тому що тільки Господь нас врятує. І, на жаль, ми зараз не хочемо слухати дітей Божих, які говорять істину. Ми слухаємо краще тих лжеантихристів, лжепророків, які говорять: не парся, живи як хочеш, ти читаєш уже Біблію один раз там в місяць, ти ходиш один раз в тиждень в церкву, то й досить, то хватить, то все добре, ти прийдеш до Бога. І насправді ми таких слухаємо, тому що нам так зручно, ми не хочемо напрягатись, бо Господь говорить, що не будьте лукаві та ліниві, а будьте старанні, трудолюбиві. І саме таких чекає Царство Небесне, які працюють, постійно працюють. І, на жаль, ми не хочемо слухати тих, що так говорять. І вибір, звісно, за нами. Чи нам каятися, чи нам жити, як завжди. І по нашим вчинкам тоді в кінці ми отримуємо чи ад, цей широкий шлях, по якому ми йшли все життя, чи ми отримуємо рай, вузький шлях, де ми йшли за Ісусом, за дітьми Божими. І якщо ми думаємо, що ми прийдемо на суд і договоримося з Богом, то це не пройде. Бог, він не баба базарна, ми не зможемо з ним домовитись. Тому що коли ми прийдемо на суд, наше життя, як кінолента, відкриється і покажеться всі наші вчинки, гарні, хороші, і весь духовний світ. Він побачить, хто правий, ти чи сам Господь Бог. Ми маємо Бога не думати, що він якийсь там лох, а маємо розуміти, що це Господь, який створив все. І ми маємо його боятися, ми маємо його чтить як Господа, а не як того, з яким можна там договоритися. Ей, ти, ну, понімаєш, то та ж були такі ситуації, там ще... Ні, це є така омана сатани. І початок мудрості – це є страх перед Богом. І Соломон пише, що саме більше багатство – це приобрести мудрость і разум. І тому, якщо ви хочете вивчати чисте та неспотворене Євангеліє, <clears throat> хочете, щоб ваша душа спаслась, запрошую вас на нашу онлайн-конференцію завтра, в неділю, з вивчення Слова Божого. І ви прийдете під Божий захист, під Божий покров, і Господь благословить вас. Хай Господь береже на тому місці вас, де б ви не були. Амінь.